Україна ніколи не відмовлялася від своїх зобов'язань надавати світові якісне зерно. Питання, коли знову ми це робитимемо, потрібно адресувати Росії, адже саме вона не просто вийшла зі зернової угоди, а розпочала справжній терор нашої портової інфраструктури, переконаний перший віцеспікер Олександр Корнієнко. В свою чергу народний депутат Іван Чайківський окреслив поточну ситуацію з Чорноморською зерновою ініціативою та експортом українського зерна на світовий ринок загалом, адже жнива у розпалі.
Найкращий і фактично найшвидший вихід це в нас був зерновим коридором через наші чорноморські порти. Але, як ми бачимо, на сьогоднішній день це все заблоковано, і то, що ми сьогодні всі чуємо, фактично як такого виходу немає. Ну, говориться про те, що Путін має поїхати до Ердогана і, можливо, десь фактично буде якийсь розв'язок тої, тої ситуації, яка, яка сьогодні склалася е, в Чорному морі. Надіємося на те, що е, десь президенту Туреччини вдасться домовитися про е, розблокування Чорного моря і про можливість фактично експортувати через зерновий коридор дальше, дальше зерно.
Втім, парламентар наголосив, що українські аграрії не зупиняються і шукають різноманітні шляхи експорту зерна, зокрема через західні кордони в європейські порти, що дозволяє таким чином відправляти зерно по наявних контрактах фермерів. Голова профільного комітету Олена Шуляк розповіла про важливі зміни для ринку будівельних матеріалів у рамках відбудови. Адже відновлення зруйнованих об'єктів в Україні потребуватиме будівельних матеріалів та обладнання на суму понад шістдесят два цілих вісім десятих мільярдів доларів. Тому важливо, щоб ринок виробництва будівельної продукції надавав якісні матеріали, а також технології, за якими ці матеріали будуть використовуватися. На цьому наголосила Олена Шуляк на конференції «Перемога заради майбутнього України. Прозорість та ефективність».
Для відновлення зруйнованих та пошкоджених об'єктів потрібен цемент, скло, бетон, вікна, двері, тобто все, що руйнує ворог. Важливо, щоб будівельні матеріали були якісними. Парламент вже заборонив такий шкідливий матеріал, як азбест, який є токсичним та канцерогенним. Цей важливий шлях ми долали з дві тисячі вісімнадцятого року.
Вона додала, що наразі в Україні в процесі імплементації перебуває триста п'ятий європейський регламент, аби матеріали для відбудови відповідали всім стандартам Європейського Союзу. Народна депутатка наголосила, що всі виробники будівельної продукції будуть вносити до електронної системи всі показники та декларації, які стосуються будівельних матеріалів. Тоді ми зможемо побачити, яка продукція на який об'єкт та з якими характеристиками доставляється.
Учасники саміту в Саудівській Аравії за підсумками переговорів досягли згоди щодо справедливих умов для припинення війни Росії проти України. Після завершення саміту в Джидді дипломати заявили, що центральні принципи міжнародного права, такі як повага до суверенітету та територіальної цілісності України, мають бути головними у майбутніх мирних переговорах між Україною та Росією. За словами народного депутата Романа Костенка, чим більше країн буде підтримувати Україну, тим більше і Китай буде прихильний до нас. Політик також звернув увагу на позитивну тенденцію щодо більшого приділення уваги таким перемовинам, адже зростає присутність лідерів різних країн, а не тільки Європи.
Ми знаємо, що не все там гладко проходить, там деякі країни там свої позиції виносять, але те, що ми маємо настоювати на своїх позиціях і нести свої формули і свої ініціативи, і за них стояти, ну, це дипломатія. І як можна більше наші дипломати мають людей схиляти на нашу сторону, для того, що мир має бути тільки на умовах України.
Комітет екологічної політики рекомендує прийняти у цілому євроінтеграційний законопроект про забезпечення конституційних прав громадян на безпечне довкілля, який дозволить зробити величезний вклад у приведення якісного стану повітря, води, земель та інших природних ресурсів до європейського. Про це розповів голова профільного комітету Олег Бондаренко. За його словами, документ дозволить мінімізувати шкоду довкіллю від промисловості та забезпечити доступ населення до екологічної інформації, а саме щодо впливу на довкілля об'єктів промислового забруднення та участь населення під час прийняття управлінських рішень. Також законопроєкт дозволить Україні поступово відновити промисловість без радянського спадку, застарілих технологій і викопного палива, які є небезпечними для здоров'я людей та неконкурентноспроможні в Європі, що важливо для досягнення швидких темпів економічного зростання в процесі післявоєнного відновлення України. Зокрема, передбачається дванадцять років для всіх існуючих промислових установок на модернізацію, один рік на введення законопроєкту в дію, чотири роки на запровадження норм найкращих доступних європейських технологій та методів, а також передбачений відступ до семи років, щоб усі без винятку підприємства встигли модернізуватися, зазначив політик. Необхідно передбачити в законодавстві механізми відкликання народного депутата із займаної посади за народною ініціативою. Про це сказав народний обранець Сергій Євтушок. Політик також проінформував, за що після зміни законодавства українці могли б позбавити парламентаря мандату.
Чи то за його бездіяльність, чи то, можливо, за його діяльність, яка викликає великі запитання у суспільстві.
За словами Федора Веніславського, ні в Конституції, ні в законодавстві України про статус народного депутата якихось негативних наслідків за пропуск народним обранцем пленарних засідань чи засідань комітетів без поважних причин немає.
Так само народний депутат не може бути обмежений в свободі пересування, в тому числі за межі України. Тому покарання має бути політичним, і такі покарання демонструє наша політична сила, коли ті депутати, які під час війни подорожують, мають таким наслідком, як складання депутатського мандату.
Я думаю, що перш за все це буде політична відповідальність, тобто люди повинні або складати мандат і займатися своїми справами, і не заважати іншим своїми справами займатися. Я маю на увазі, якщо ти хочеш бути політиком, будь політиком. І, безумовно, потрібно, ну, скажімо так, обмежувати, обмежувати виїзди персональні, а депутати, як і всі, повинні працювати на перемогу.
Павло Бакунець зазначив, що народний депутат – це не привілей, а людина, яка сама наймається на працю в громаді чи в суспільстві. Відтак політик переконаний, що повинна бути відповідальність перед тими людьми, які тебе наймають на роботу.
В час війни ця відповідальність лише ще більша, і коли хтось нехтує тими основними базовими правилами, він однозначно повинен нести за це відповідальність.